Марія Іваненко. Тук-тук. Тук, тук, тук-тук. Під корою плаче жук, хоче жуче спати, та боїться лягати, бо кору довбає дзято, щоб жука упіймати. Гав, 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 гав. Песик наш не ловить гав, стереже вночі наш дім, не дає заснути всім. Мур, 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 няв. Котик братика приспав, я вже трішки подихаю і тихенько засинаю. А. Леонід Глібов. Коник стрибунець. Байка. У степу в траві пахучій коник вдатий молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи пшениченьку, чи жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо не вгаваючи співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк аж степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувся він до мурав'я. Дядько, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, ворон в лісі кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як це лихо перебудь. Опізнився небораче, відказав земляк йому. Хто любив життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літочко на те, скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Ех, проспівав ти літо, Боже, вдача же твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.